Всім доброго дня. На жаль, традиційно починаю свою інформацію і звернення, вірніше, навіть констатація факту того, що російська агресія продовжується, війна і йде. Минулий тиждень, як завжди, був тривожним. Повітряні тривоги як були як і затяжні, так і короткі. Але я знову ж хочу зазначити і звернутися до всіх жителів нашої громади, що треба бути дуже-дуже обережним і дотримуватися правил, і якщо при необхідності спускатися в укриття. І треба зробити все можливе, щоб зберегти своє здоров'я, і тому що це відповідальність кожного з нас. Щодо робочих питань, на минулому тижні ми провели позачергове засідання виконавчого комітету Южненської міської ради. Розглянули, на мій погляд, дуже важливе питання – це тарифи з водовідведення. Це питання відноситься до переробки стоків Одеського припортового заводу. І ми прекрасно розуміємо фінансовий стан заводу. І сьогодні ситуація така по переробці сточних вод дуже-дуже проблематична, що навіть ми виходили до такого, припускали такий варіант, що могли зовсім зупинитись переробка стоків, ми могли залишитись сам на сам. Це просто була б катастрофа для міста. Тому ми прийняли рішення щодо збільшення тарифів на стоки, але ці тарифи, вони ніяк не будуть, не відчують жителі нашого міста. Цю різницю в тарифах ми плануємо взяти в бюджеті нашої громади. Ми проведемо сесію, де буде перерозподіл бюджетних коштів на ці цілі. А виконком прийняв таке рішення щодо підняття тарифів для Одеського припортового заводу. Слідуюче питання – це вандалізм. Ви знаєте, я практично кожен тиждень у нас є прояви вандалізму. І за цю неділю також був вандалізм на На площі Шевченка. Практично кожен тиждень отримую інформацію про те, що вандалізм проходить в різних куточках нашої громади, особливо в місті Южному. Я хочу звернутися до жителів нашого міста. Подумайте, що ви робите. Я абсолютно впевнений, що це роблять жителі нашого міста. Да, молодь. Вони знищують там дитячі площадки, спортивні площадки. Ми повинні розуміти, що це власність кожного з нас. Це практично те ж саме, що прийдіть сьогодні в себе на кухню вдома і розбийте якісь меблі. Я здивований тим, коли мені надають таку інформацію. Ми навпаки повинні зберігати це все, а ми все ламаємо. Це затрачені кошти, бюджетні кошти, кошти кожного жителя нашої громади. Невже від цього деякі люди отримують задоволення? Також у нас буде перейменування двох вулиць у Новобілярському старостинському окрузі. Це вулиця Радянська і у селі Григорівка та Першотравнева в Нових Білярах. Вони підпадають під закон щодо перейменування, і вже від сьогодні стартує обговорення мешканцями цих населених пунктів. І вже будуть заповнюватись анкети, і ці обговорення будуть тривати до 5 березня, а потім буде прийнято відповідне рішення. Але, безумовно, як люди вирішать, так воно і буде. Ми сьогодні виникає питання, в області нам дали таку інформацію щодо переведення закладів освіти на дистанційний формат навчання через велику захворюваність грипом і інші захворювання. Але в нас ми зробили розрахунки про те, що на сьогодні у нас захворіло біля 18% дітей. А для того, щоб закривати школи, там дитячі садки і переходити, особливо школи, переходити в онлайн режим, показник повинен бути десь 30%. Так що в нас є можливість працювати в обичному форматі, і якщо в цьому буде необхідність, нам дадуть таку інформацію медики наші, тоді ми перейдемо вже на офлайн режим.
Ми все будемо тримати руку на пульсі і будемо володіти цією інформацією. Ну, ось такі питання на сьогодні. Ще одне питання, на що хотів я звернути увагу, тому що багато є запитів про дорогу в Кошарах. Там проблеми були і з автобусами, не могли ходити, і транспорт практично не міг проїжджати по цій дорозі. Зараз ви розумієте, що зараз на рівні Одеської області були заборонені проводити такі масштабні капітальні ремонти доріг, виділення коштів із місцевого бюджету. Питання стоїть, що першочергове виділення коштів це повинні йти на Збройні Сили України. Ми знайшли можливість таким хозспособом цю дорогу ремонтувати. Я хочу висловити вдячність порту нашому, керівництву Олейнику Олександру Олександровичу, який відгукнувся на цю проблему, дав техніку. Ми знайшли разом і чим засипати ці ями, і там вже практично зроблено так, щоб вже може йти транспорт, але роботи ще не закінчені. На цій неділі ці роботи будуть продовжуватись, і ми зробимо все можливе для того, щоб на перше, хоча б, щоб мали ми можливість, щоб автобуси ходили, транспорт ходив. А все ж таки, а я написав листа до обласної державної адміністрації, до керівника обласної військової адміністрації, щоб нам дали дозвіл на ремонт цієї дороги. Будемо чекати відповідь, тому що зараз проведення капітальних ремонтів і будівництва треба мати дозвіл обласної військової адміністрації. Ось така інформація на сьогодні. Дякую.